Деокупація Запорізької області. Вважаю, що деокупація буде відбуватися не швидко, а повільно. Я в минулих відео говорив про це, зараз нової інформації мало, але деяка є, я її хочу зараз розповісти. Значить, допоки Юпітер в Овні до середини травня, є такі, ну, ідея, що буде швидко робитися звільнення, але Юпітер в середині травня перейде в Телець, в Овні не буде планет, це швидкий знак зодіака, і у людей буде відчуття у другій половині травня, що швидко процеси не будуть відбуватися. Зараз у квітні-травні, поки затемнення, люди, які знаходяться на окупованих територіях, у багатьох, скоріш всього, ну, відчуття таке, що це терпіти неможливо, те, що там відбувається. Але коли затемнення пройдуть, то будуть більш, ну, спокійні такі процеси, більш, ну, не такі нервові, десь, ну, знову-таки, десь з середини травня, не такі нервові. Також слід відзначити, що в 2022 і 2023 році затемнення були в знаках Телець і Скорпіон. Два аспекти. По-перше, Скорпіон пов'язаний з тортурами, з залякуванням, ну, з тим, щоб тримати людей в страхі, ну, те, що відбувається на окупованих територіях. І точки затемнень виходять зі Скорпіону у другій половині липня. Це означає в прогнозі, що у другій половині липня стане спокійніше на окупованих територіях, ну, які ще не будуть деокуповані. А також Телець Скорпіон, ось затемнень, пов'язана з грошми, ну, а затемнення з кармою. Ну, і є така, деякі люди вживають таку фразу «продать душу дьяволу», тобто вкладаючи в неї такий смисл, що людина щось робить не по совісті, а проти своєї совісті за гроші. От, і оце продаватися за гроші, ну, російському окупанту, тобто який там пенсію пропонує, або ну, там, комфортні умови оплати комунальних, там, низький комунальний тариф і так далі. Деякі люди знаходяться в безвихідній ситуації, що вони, ну, вимушені це робити, а деякі могли б, ну, без цього, але вони за гроші, ну, типу, не по совісті, а йдуть, а за гроші продаються. Отака специфічна карма, вона теж до середини липня, і після середини липня вона пройде, і почнеться інша карма, пов'язана з іншими знаками зодіака, в общем. От, також цей регіон, він біля моря знаходиться, і в морському знакі зодіака Рибах знаходиться Сатурн, а Сатурн теж така планета, яка означає повільно, не спіша. І теж той фактор, що я думаю, що це буде звільнення відбуватись, деокупація повільно. Сатурн в Рибах знаходиться в 23-му і 24-му році влітку. Тобто це означає, що літо 23-го року от на цій всій узбережжі буде Приморськ, Бердянськ, буде Крим, буде обмеження курортного сезону. І в 24-му році влітку теж, але не так сильно, бо на початку знака зодіака планета впливає сильніше. Наступний фактор – це, ну, чи буде, ну, питання, чи буде воно взагалі в принципі звільнено. Так, як я в минулих відео казав, вважаю, що воно буде звільнено, тому що Плутон, планета, яка пов'язана з тим, щоб создавати проблеми, знаходилась в Козірогі, а Козірог означає кордони. І Плутон в Козірогі створював проблеми з кордонами, тобто лінія розмежування, відрізання там територій. От, а в 2024 році Плутон перейде в Водолій, і це означає, що проблеми буде він створювати не з кордонами, а Водолій – це, ну, одна з тем знака зодіака Водолій – це незалежна людина зі своїм поглядом, або колаборант, або сепаратист. Ну і таким чином Плутон у Водолії означає, що проблеми з 2024 року в Україні будуть не з кордонами, а з сепаратистами і з колаборантами, тобто тими людьми, які зрадили Україну, продались Російській Федерації за гроші або за погляди деяких людей такі проросійські. І от буде проблематика з цими людьми, як співіснувати. А з кордонами проблем більш не буде. Також Козірог пов'язан з СРСР, тобто структурна вертикаль влади, системна планова економіка згори донизу, і допоки Плутон в Козірогі, то егрегор СССР пробудився, ну і намагається себе відновити. А при Плутоні в Водолії себе буде, ну, проявляти більш демократичні інші егрегори. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей.